Вітаю вас на телеканалі С К один. Це програма «Герої без зброї». Мене звати Анна Чепель. У перші хвилини після обстрілів саме вони, рятувальники, першими приїжджають на місце трагедії. Наш сьогоднішній гість – боєць Д С Н С, верхолаз Дмитро Гребенюк, який неодноразово ліквідовував наслідки російських атак. Поговоримо про витривалість, мужність, вірність присязі, навіть коли небо розривається над головою. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розпочнімо нашу розмову з того, як же саме ви стали рятувальником, чому обрали саме цю професію?
Чому я обрав цю професію? Напевно, тому що це була моя дитяча мрія. Мене завжди надихав героїзм рятувальників. Завжди до мене в школу приїздили рятувальники до Дню цивільного захисту, а також двадцять шостого квітня, до Дню пам'яті вшанування героїв Чорнобиля. Напевно, тому я і став рятувальником. Потім е, мій шлях склався так, те, що я почав займатися пожежно-прикладним спортом. Брали первенство одним із видів етапів, це бойове розгортання. Так ми взяли першість е, з цього виду. І після чого я вже вступив до Харківського університету цивільного захисту, після чого почав працювати начальником рятувального відділення у Харківській області.
А як же ви потрапили на Житомирщину і чому стали верхолазом?
Чому я обрав на Житомирщину? Тому що я розумію, ну, зрозумів те, що де б ти далеко не був, але завжди хочеться бути поруч біля своєї домівки, біля своєї сім'ї. Став верхолазом тоді, коли зрозумів, що це було на Харківщині, що потрібно було виконувати роботи на висоті, але ну, мене це звабило, якби, тобто, що люди можуть виконувати ту роботу, яку я не можу виконувати, я вирішив, що ну, я, я нічим не гірше їх, і тому вибрав теж цей профіль, пройшов курси.
Тобто у верхолазній роботі вас саме привабив виклик, ви хотіли довести, що ви також можете це.
Так, так. Так, мене привабило виклик, те, що це є вузький профіль, і тому, ну, хочеться. І не тільки це приваблює, приваблює те, те, що ти розумієш, що є ти, є мотузки, і тільки від правильності твоїх рішень буде залежати твоє життя.
Які ж є особливості верхолазних робіт під час обстрілів, от ліквідація наслідків, чим вони відрізняються від звичайної роботи рятувальника?
Насамперед, тим, що ці роботи проводяться на висоті, не знаючи, які будуть погодні умови, не знаючи, яка буде ситуація і наскільки швидко потрібно буде спуститися на мотузках вниз, щоб прийти в укриття. От. І
Ось ви кажете мотузки, але ж це якісь спеціальні мотузки незвичайні.
Е, дивіться, яке спорядження ми використовуємо, це індивідуальна страховочна система, е, також мотузки, динамічні, статичні засоби, засоби для спуску, засоби для самострахування, також блок-ролики, петлі.
Яке спорядження використовуєте?
Це все наше спорядження. Також ми ще з собою беремо додатково це інструмент, електроінструмент або бензорізи.
Під час робіт на висоті, наскільки важлива саме командна робота?
Командна робота завжди полягає, ну, дуже важлива для нас. Чому? Тому що ми повинні слідкувати один за одному, слідкувати за нашими мотузками, слідкувати, чи правильно ми одягаємо, споряджимо, завжди працюємо в парі, тому це дуже важливо для нас – працювати в парі і розуміти, що і як ми хочемо зробити на висоті.
Ось ця робота і така командний дух, чи робить він вас більше побратимами, ніж колегами?
Ну, взагалі, Д С Н С – це є велика родина, і особливо в нашому підрозділі ми є одна родина, і щоб всі смутки і всі радощі ми розділяємо разом.
Чи бували у вас випадки, коли щось пішло не так? І як ви діяли в таких ситуаціях?
Таких випадків у мене не було, але були випадки, коли ми щось забували і нам приходилось підніматись і потім знову спускатись. А так не було таких випадків.
А щодо правил безпеки, звичайно, там багато, я так розумію, усього потрібно зберігати.
Да, правила безпеки у нас перше, перше, що починається все з малого. Починається це надягання індивідуальної страховочної системи, коли ми, ми її вдягаємо поодиночно, але з друг другом дивимося. Потім це також правильно обрати місце, за яке ми будемо кріпитися, щоб ми могли спуститись і потім піднятися. Також треба завжди слідкувати за своїм оснащенням, потрібно, потрібно працювати в парі, дивитись за мотузки і завжди визначати одну особу, яка буде страхувальною особою.
Саме страхувальна особа має бути якісь певні критерії? Чи
Ні, вона не має ніяких певних критерій. Це та людина, яка стоїть на висоті і слідкує за мотузками, щоб вони не перетирались, щоб конструкція, на якій ми закріпились, була надійна. І якщо ні, то ми піднімаємось і так же само, ну, перев'язуємось і далі працюємо.
за час повномасштабного вторгнення, де ви ліквідовували наслідки ворожих атак?
Ворожих атак це і в місті Харкові, це і в міс... на Чорнобильській атомній електростанції, це в містах Сумах, І в місті в Києві.
Давайте все по порядку. Розпочнемо з Чорнобиля. Коли це було, за яких обставин ви там побували?
На Чорнобильську електростанцію було влучання. Ми виїхали туди. Нас було десять людей, вісім осіб рятувальників верхолазів та два водія. На Чорнобильській атомній електростанції роботи виконувалися на висоті сто десять метрів. Складність робіт полягала в тому, те, що ці роботи виконувались у темний час і також при сильних снігопадом, вітром, тобто таким чином. Саме що ми робили, це робили отвори, а потім подавали засоби пожежогасіння.
Які чинники створювали складнощі для вас тоді у роботі?
Складнощі, як, складнощі в роботі були в тому, те, що це була і мінусова температура, тобто мотузка могла і, ну, мотузка могла замерзнути в цьому. Друга складність роботи була в тому, те, що ми працювали вперше на такій висоті, а так, ну, я взагалі вважаю те, що ми впорались на всі сто відсотків в тому плані. І, ну, і я завжди буду пам'ятати цей виклик і буду пишатися тими людьми, з якими я там працював.
А щодо Сумщини, скільки часу ви там провели, які роботи виконували?
На Сумщині ми провели тридцять вісім діб, виконували роботи різного характеру. Це і допомога людям, і скидання з висоти аварійно-рятувальних конструкцій, також демонтаж конструкцій і таким чином.
Згадайте ось ситуацію, яка вам е, так, запам'яталася, е, припала до серця, можливо, була щемкою для вас.
Ну, напевно, це було з початку повномасштабного вторгнення, коли ми виїжджали на Харківщину. Це був будинок людей, які з вадами слухами. І коли ми приїхали на місце незвичайної ситуації, було дуже багато уражених людей, уже люди, які вже, на жаль, залишили наш світ. І це було, ну, дуже багато людей на той час ми достали з-під завалів. Це ж командна робота, тобто не один я там працюю. І, ну, тобто комусь пощастило знайти здорову людину, а комусь не пощастило. В моєму випадку мені не пощастило.
Щодо Житомирщини, е, я знаю, що також після останніх обстрілів ви допомагали населенню. Е, як саме ви це робили і як зустрічало вас населення?
Е, населення зустрічало Ну, це біда людей. А ми ніколи не можемо пройти мимо цих людей. І надавали допомогу для прикриття будівель тимчасово, також демонтаж конструкцій на висоті. І, ну, ну так.
Що ви відчуваєте, коли приїжджаєте на місце?
Та немає часу думати, а потрібно діяти.
Тобто ви включаєте холодний розум і просто працюєте?
Так.
А що саме вам допомагає зберігати ось цей холодний розум?
Ну, відповідальність. Відповідальність перед людьми. Відповідальність, ну, перед собою.
Чи є у вас якісь свої особисті ритуали перед виїздом, якось готуєтеся, можливо?
Ні, немає ніяких таких ритуалів. Є виклик, є робота.
Після важких змін, викликів, що допомагає вам триматися і зберігати здоровий психологічний стан?
Родина. Родина допомагає і завжди, ну, тобто, так є, завжди там дзвоню, скажу, все добре, все гаразд, і, ну, там, і все.
А як родина ставиться до вашої роботи? Чи хвилюється?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення хвилювались, а далі зрозуміло, що це мій вибір, і що мене вже не переконати, і там, ну, тобто, і прийняли це нормально. Тобто зараз це взагалі там, да, добре, ти їдеш, да, окей.
Коли були якісь переживання у родини, як ви їх заспокоювали?
Казав, все добре, все гаразд. І коли був на Харківщині, казав, та ні, ми нікуди не виїжджаємо, там, або ще щось там трошки брехав, але брехав во благо своєї родини.
Які, на вашу думку, найважливіші якості для верхолаза, для рятувальника? Яким потрібно бути, щоб бути хорошим рятувальником?
Якщо стосовно рятувальника верхолази, це, напевно, спокій, довіреність, довіреність своєму колезі. Потрібно довіряти людині, яка, яка стоїть на страховці, і ти розумієш, що ну, без довіри ти не підеш вниз, не підеш на спуск, і не підеш, там, наприклад, там, якщо людина зав'язалася, ти пішов на цій мотузці.
А про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб в країні настав мир, це в першу чергу, а друга, щоб в майбутньому мої діти пішли в школу без тривог.
І що ви зробите ось першим після перемоги? Як уявляєте своє життя тоді?
Посміхнусь. Посміхнусь, і в той же час я дуже засмучусь, тому що багато людей вже не повернеться до своїх сімей.
Наостанок хотіла би запитати вас, е, що ви порадили молодим хлопцям та дівчатам, які тільки планують е, піти на службу у Д С Н С, е, на що їм варто звернути увагу?
Ну, по-перше, потрібно мати велике бажання. По-друге, це робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Те, щоб е, ну, розуміли, що це не проста робота. Тут потрібно працювати. Е, Працювати на благо батьківщини, на благо людей і розуміти, що не завжди просто.
Я дякую вам за цю розмову і дякую за все те, що ви робите для нас.
Дякую вам.
А я нагадую, що це була програма «Герої без зброї». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з С К один.